Я ніколи не уявляв, що моє життя може радикально змінитися за лічені місяці. Мене звати Сергій, і мені двадцять шість. Все почалося зі знайомства з чудовою дівчиною, з якою ми були разом вже три місяці. Я вважав, що вона моя єдина, але все перевернулося догори дном після новорічної вечірки в офісі. Той вечір я запам'ятав як ніколи. Ми, колеги, зібралися в місцевому кафе, яке було оформлено у святковому новорічному стилі. Все виглядало так звично та передбачувано, доки вона не з'явилася. Аліса. Вона ввійшла до кафе, як порив свіжого вітру, змусивши зупинитися час довкола. Їй було приблизно сорок сім років, але виглядала вона дуже молодо. Її очі переглядали натовп, доки не зустрілися з моїми. Я відчув себе втраченим у її погляді. Вона нагадувала справжню принцесу у своїй витонченій сукні та благородними манерами. Тієї ночі ми обмінялися номерами, і я відчував себе, наче пливу по океану нових емоцій, невідомих мені раніше. Мене турбувало питання, чи варто мені зв'язуватися з нею, адже у мене вже була дівчина. Проте всі мої сумніви зникли, коли моя дівчина запросила мене провести новий рік з її родиною. Переступаючи поріг її будинку, щоб зустрітися з її батьками і святкувати разом новий рік, я навіть уявити собі не міг, що цей вечір змінить все моє життя. На порозі з'явилася вона, Аліса, мама моєї дівчини. Її здивований погляд віддзеркалював моє власне здивування. У цю мить я зрозумів, що мій звичайний світ обвалився. Випустивши з рук пляшку шампанського від шоку, я відчув на собі погляди усіх присутніх. Ситуація була дивною і трохи незручною, але Аліса елегантно впоралася з цим. Вона прибрала скло і зауважила, що це може бути добрим знаком на новий рік. Її невимушеність і впевненість у собі були чарівними. Увесь вечір пройшов у теплій атмосфері домашнього затишку, але мої думки були далеко від цього. Між мною та Алісою встановився особливий зв'язок. Ми ділилися жартами, обмінювались змістовними поглядами, і мені здавалося, ніби ми знаходимося у паралельному світі. Моя дівчина, зайнята організацією та спілкуваннями з гостями, здавалося, не помічала цього. Після того вечора я усвідомив, що не можу продовжувати відносини з моєю дівчиною, усвідомлюючи свої почуття до її матері.
Я прийняв важке рішення розійтися з нею, приховуючи справжню причину. Незабаром почалися наші таємні зустрічі з Алісою. Ми проводили час у віддалених кафе, прогулювалися парками під зоряним небом, обговорювали думки та майбутні плани. Я зрозумів, що такі стосунки можуть спричинити осуд, але не міг втриматися від почуттів, які вона в мені викликала. Щоразу, прощаючись з нею, я відчував, як моє серце рветься на шматки. У мене були амбітні плани на спільне майбутнє з Алісою, але я усвідомлював, що шлях буде непростим. Як я можу пояснити ці почуття світу, який може не прийняти наші стосунки? Як зберегти наш зв'язок, знаючи, що він може викликати засудження? Як би ви вчинили на моєму місці? Можливо, хтось переживав щось схоже. Це рішення стосується не лише любові, а й моральних цінностей, сміливості та чесності перед собою. Ваші думки та досвід можуть допомогти мені у прийнятті цього складного рішення. Ця історія про любов, яка приходить несподівано і перевертає все догори дном, змушуючи задуматися про те, що іноді серце вибирає найнесподіваніші та складні шляхи.